Сюзі, привіт.
М, Привіт.
Е, Я обіцяв вам, що хто буде самий нечемний, то перший, е, перша з вас вийде заміж.
Я, я хочу чемною бути.
Пам'ятаєш? А чому? Що, не хочеш заміж?
М-м.
А чому?
Просто.
Просто? Ну ти ж любиш діток.
Мгм. Ну, я, я їх і, і до одного доміка жяну, і там жяну дітей.
Ага, з сирітського доміка, так?
А когось тут.
Візьмеш. А скільки візьмеш? Ого, п'ять?
Угу.
А ти, вони тебе не будуть доставати?
Ні, не будуть.
Не будуть? Ти витримаєш?
У мене нерви, м, у мене нерви залізні.
Залізні нерви.
<laughs>
Мені би такі залізні нерви з вами.
Залізні нерви.
Шістьма.
У мене залізні нерви.
М, А чого не хочеш одружуватися? Ти не хочеш годувати свого чоловіка чи що?
Та ні, тут мам, тут, тут.
Що, при- прийдеться його стирати за ним, так?
Ні, тут, ем, як с- тут буде дуже больно екрані робити дуже.
А, родити больно, ага.
Тільки і все я не люблю тут е, то робити секс. Просто, просто заплачити дитинку, то робити секс. Отак.
Ти звідки знаєш?
Ну, просто ти казав, ти маму любив. Ти що я любив.
Все здала.
А ти дитинку.
Здала контору.
Любив.
Я вже й забув, що я тобі це розказував.
У мене є дитинка.
А, в тебе є дитинка. Е, Добре, <laughs> дякую за інтерв'ю. <laughs> На добраніч.